Суспільна студія продовжує роботу і переходимо до ситуації на західному кордоні України. Рух вантажівок у пункті пропуску Рава-Руська - Гребенне розблоковано. Про це сьогодні повідомили у телеграмі Держприкордонслужби. Нагадаємо, блокування тривало 3 дні і розпочалося воно вранці 4 червня. Польські фермери виступали з вимогою щодо зменшення ввезення зернових культур на територію Польщі з України. Про це в нашому ефірі повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Детальніше про ситуацію станом на цю годину на КПП Рава-Руська - Гребенне дізнаємося від речниці Львівського прикордонного загону Світлани Бурди. Пані Світлано, вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Пані Світлано, як я вже сказав, рух вантажівок розблокували, але чи нічого не змінилося, поки виходили ці повідомлення?
Так, власне, як ви вже зазначили, 4 червня об 11:20 розпочалось блокування руху до пункту пропуску Гребенне Рава-Руська. Блокування завершилось о 1:20 7 червня, тобто сьогодні вночі. Ну і станом на зараз маємо інформацію, що на польській стороні знаходиться і очікують оформлення близько 10 вантажних транспортних засобів. На виїзд з України у чергах немає вантажних транспортних засобів, втім на виїзд з України вже оформлено 70 вантажних транспортних засобів і, відповідно, на в'їзд в Україну оформлено більше 100 вантажних транспортних засобів.
А чи відомо, скільки часу йде для одного водія вантажівки, аби перетнути кордон?
Це залежить від того, що вантажний транспортний засіб перевозить, тому час може бути різним.
Пані Світлано, скажіть, будь ласка, а як виглядало оце блокування кордону з польського боку? Тобто, і чи може воно повторитись теоретично?
Ну, я не можу вам сказати, як воно виглядало з польського боку, адже ми фізично, наші прикордонники не перебувають там. І чи планується блокування інших пунктів пропуску, наразі у нас такої інформації немає. Сподіваємось, що подібних блокувань надалі не буде.
Чи зараз відновилася повноцінна робота, чи є ще все якісь певні затримки у роботі КПП?
Ні, наразі робота триває в штатному режимі, ніяких затримок ми не фіксуємо і, власне, вже активно пішло оформлення вантажних транспортних засобів на виїзд з України, відповідно на в'їзд до території Польщі.
Ну і щоб розуміти, якщо говорити саме про пункт пропуску Рава-Руська - Гребенне, скільки вантажівок може перетнути впродовж доби, наприклад, як на виїзд, так і на в'їзд до України?
Власне, Рава-Руська Гребенне – це є доволі великий пункт пропуску. Він має потужну пропускну спроможність. І якщо говорити про вантажні транспортні засоби, то пропускна спроможність – це десь близько 300 вантажних транспортних засобів.
Пані Світлано, дякуємо, що доєдналися. Розказали, яка зараз ситуація на українсько-польському кордоні. Світлана Бурда, речниця Львівського прикордонного загону, була з нами на зв'язку.
Так, дякую.
Ну і нагадаємо, що пункт пропуску Рава-Руська - Гребенне був останнім із п'яти, який польські фермери розблокували 29 квітня після тривалих акцій протесту, що розпочалися 9 лютого.